Ти чуєш стукіт мого серця й тримаєш руку у своїх долонях. Для тебе я не просто є людина, для тебе, батьку, я кохана доня. Ти обіймаєш душу мою щиро і гоїш рани пресвятою кров'ю. Ти бачиш біль, страждання та безсилля, стаєш у бідах захисту стіною. Ти все для мене, повнота любові та друг найкращий, вірний, незрадливий. Знаходжу я спокій в твоєму слові. Я бажана тобою є дитина. Пізнав мене, наповнивши собою, повінця щедро, аж до переливу. Я хочу бути вірна до останку і до Сіону скерувать вітрила. Човен життєвий часто заливають жалю, скорботи, невгамовні хвилі. Та промовляєш ти: ступай по водах, я не залишу, ти моя дитина. Своє я серце низько нахиляю, втішаюся в обіймах отчих щирих, я їм та п'ю, на грудях спочиваю, а далі в бій впадуть ворожі стіни. Припоясав мене серпанком слова, та дух пророчий шлях мій прокладає, відкрив ти віри та надії очі і запровадиш до оселі раю. О, я прошу, благаю, любий Отче, доверши працю, що почав з любов'ю. Преобрази мене у образ свій смиренний, зроби пречистою, блаженною й святою. Я прагну возвеличить тебе, батьку, життям чи смертю заспівати пісню, бо не відкинув ти мене, прийнята, омита в крові, я твоя дитина. Амінь.